І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні працювали в цеху і зробили два комплекти форм. Я зробив. Ну, а хлопці відливали вулики останні по хіміксиленовським, це 10-рамкові і 8-рамочні. 8-рамочні по замовленню там було 300 корпусів 145-х, 75 дна, 75 криші. Все-таки 100% вже його завершили. Це замовлення, яке було ще замовлене до того, як нас згорів цех. Ми його зробили частину більшу, ну а меншу частину вже доробляли. Також замовлення по хімікселеновських 145-х 10-рамкових. Теж ще 2-3 дні максимум, все, і буде повністю вже завершено. Там теж було замовлення 200 корпусів, воно найдовше людина чекала і чекає ще це замовлення. Тому практично вважаю по цих хімікселеновських, ну, всі замовлення по вуликах завершено, будемо говорити так, ще 2 дні і все повністю завершили. Упакували, завтра поїде, вісьмирамочні поїдуть, також восьмирамочні вулики ще у нас, не хімікселеновські, а ПАКБі теж поїдуть, там декілька штук. Коротше, повністю по вуликах ми розібралися, ніяких затримок взагалі немає. Ну і зараз покажу вам комплект прес-форм. Це буде восьмирамочні, нестандартні, тому що тут йде. І так, друзі, маємо три форми. Це в нас дно, яке ділиться на 4 частини. Давайте почнемо огляд. Повністю. Це вже тестував його тільки що. Коротше, на 4 частини окремо йде сітка, тут йде суцільне дно. Для чого це? Для того, щоб ну, в дні ми не робимо перегородку, оцю прорізь, тому йде суцільне дно і буде ставати в подальшому сплошна перегородка, яка буде плотно перекривати дно. Тому що якщо зробити суцільну сітку, сітка буде прогинатись, і ваша оця перегородка, ну, якби нічого толком вона не дасть. Абсолютно, тому що буде переходити бджола. Зробили там один вихід, другий вихід. Ну і як це буде працювати, зараз я вам все покажу. Далі йде у нас 145 корпус, фальці у нас йдуть по кругу під рамку, тобто можна ставити отак, буде даданівська рамка. Ну, якщо ми ставимо поперек, це у нас буде українська вузько-висока рамка. Ну і також йде обична стандартна висока криша. Тепер переходимо до самих деталей. Дно ми тільки що тестували. Зробили першу заливку неудачно, ну, а потім вже зробив другу заливку. Коротше, в такому вигляді, в такому варіанті у нас дно.
Отак зроблене. Тут йде під задвижку самі оці вусики. Далі у нас йде отак суцільне, отут буде ставати. Або, ну, в якому варіанті воно буде працювати. Коротше, якщо ми перегороджуємо так перегородку, у нас буде. Ну, це більше всього, я так розумію, що це людина бере на нуклеус, тому що 145-й корпус. І ним користується або перегороджуємо на два, у нас будуть українські рамки ставати поперек, або перегороджуємо по всій довжині, і в нас буде 145 рамка, це буде нуклеусна. Я розумію так, що, ну, в такому варіанті воно повинно в нього працювати. Відіслав він нам корпус, там ще десь дно, криша, ну і плюс-мінус наброски, щоб у нас були сам розмір корпуса. Розмір корпуса я зняв, ну, він тут практично стандартний. Ну, а вже пази під задвижку, оце все дороблював якби своє, ну, в такому варіанті, коротше. Ну, але стає воно, я скажу так, ну, непогано доволі конструкція, я скажу так, вийшла. Ну, отак, тут поставили собі задвижечку, ну, коротше, і вам той самий нуклеус. Ну, це наскільки я зрозумів, як воно буде працювати. Тому, друзі, якось отак з цим справилися. Ще добавлю одну полосочку тут, щоб добре заходила задвижка рівно. Ну і, коротше, комплект повністю форм готовий. По 145-му не тестували, тому що там, ну, немає нічого такого, як то кажуть, ну, якогось щось нового. Тому, ну, смисла його тестувати взагалі немає, тому що, ну, як бачите, сьогодні працювали над замовленнями. Криша також, вона тут іде стандартна, а от іменно дно мені самому було цікаво, як воно буде, що воно буде, тому обов'язково зробив тест пробний. Все. Зараз повністю все готово, можна користуватись, тому замовлення повністю готове. Це що стосується оцього восьмирамочного вулика. Він універсальний, ну, я скажу так, доволі класна конструкція, можна використовувати його як завгодно. Повністю готовий комплект, поїде також на відправку. Ну і в нас є комплект 10-рамкового вулика. Це форми, ну, я підписав Бзенко, це фамілія замовника, який замовив. Також ми під нього зробили логотипи. Ну, давайте зараз я вам розберу 300-й корпус, покажу, як виглядає логотип. Потім покажу, як виглядає дно, розставлю ці форми і зробимо також огляд. І так, друзі, розставив форми. У нас маємо також в такій комплектації, ну тільки тут йде 300-й корпус, дно, 300 і криша. Точно такого плану, як у нас 10-рамковий пакбі. Висока криша, також високе дно. Дно в такому ось плані.
під задвижку. З тієї сторони задвигається задвижка. Потім, ну, ручки по боках. Зараз покажу вам логотипи. Логотипи в такому варіанті зроблені. Як замовник попросив, так ми і зробили. Тобто з усіх сторін повністю маємо логотип. Так, ну і зробили ми креслення, відправили його на порізку, але потім людина написала, щоб йому зробили ми також, щоб дно ставало самими підножками в кришу. Точно так же, як зроблений у нас восьмирамковий і шестирамковий вулик. Ну, тобто з цими вставочками. Ну, діло в тому, що він це все написав мені, коли вже практично деталі повністю було все порізано. Нічого не перероблялось, тому що вже матеріал повністю все підготовилось під оце креслення. Тому зараз попросив він, щоб, якщо це можливо, я зробив самі ці вставочки, щоб потім можна було, ну, перевозити, він перевозить вулики, щоб вставити один на один. Тому підкоректую дно, зроблю деякі доповнення, щоб потім у нас були тут підножки, а там були вставки для того, щоб ці підножки ставали в саму кришу. Ну, а так він повністю готовий, абсолютно корпус. Ну, це вже доработка, яку ми тільки що там говорили. Людина попросила, щоб я таке зробив. Тому якось отак, два комплекти форм повністю готові. Ну, також у нас ще шестирамкові під нуклеус, 145 корпус і криша. Коротше, все готово. Наступні, знову ж таки, форми у нас лежать деталі. Отакий, друзі, огляд. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Що когось цікавить, пишіть на Viber, всім відповім. Коментарі не читаю прям так дуже часто, тому що реально немає часу. Якщо у вас якесь прям термінове питання, просто напишіть мені на Viber, якщо я не беру телефон, тому що працюємо. І працюємо дуже, як то кажуть, <laughs> не то що довго, а швидко, щоб його це все кожному успіть зробити. Тому, друзі, вибачайте, якщо ви не додзвонюєтеся, або якщо я не беру, не піднімаю телефон, можете зрозуміти, що працюю і зайнятий. Тому просто напишіть на Viber, по можливості я кожному дам відповідь. Все, друзі. Також нагадую, по прес-формах робимо під будь-який розмір. Кого що цікавить, можемо під ваш корпус, по вашому кресленню, це не важливо. Все зробимо, підскажемо, як по заливці. Коротше, повністю всю інформацію, коли ви купляєте форму, ми її надаємо даром. Все, друзі. Всім благословінь і всього найкращого.